Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні друга частина того, як я покажу, які локації, про які я не знімала. Тому давайте почнемо. Перша локація — це, напевно, що вокзал. Я не знаю, як вона насправді називається. Тому якось так. Тут стоять якихось два персонажі, я не знаю, хто це. Так, ось тут якісь малесенькі голуби, або, можливо, пташки, стоїть кава, тут стоять персонажі, дуже гарна ця дівчинка і оці два хлопця. Тут також стоїть ще один голуб і чехол для гітари. І також є табло, на якому показано, які зараз рейси є. Далі тут будка для фотографій. Давайте я вам покажу, які фотографії тут можна зробити. Їх тут є дуже багато. Поки я показую, які фотографії можуть бути, я дуже вибачаюся за те, що в мене дуже поганий мікрофон. Не розумію чому, але добре. Ось я вже зробила всі фотографії. Думаю, можемо йти далі. Також тут стоять якихось дві подушки. Добре, йдемо далі. Тут зараз кафе, там де можна випити каву, поїсти пончики, всякі бутерброди. Мені тут дуже сильно подобаються ось ці бутерброди, які запаковані. Це дуже прикольно для мене. Це дуже реалістично виглядає. Також мені дуже подобається ось цей продавець, але в мене питання, де каса? Це щось дуже странно. Також цей магазин може ось так закритись. Далі тут ще одна малесенька вивіска і стоїть персонаж з маленькою дитиною. Це дуже прикольно. Тому поїхали далі. Зараз ось це магазин квітів, там де продає ось цей гарний дідусь. Мені дуже подобаються тут квіти, особливо sunflower, я забула як на український, здається, соняшник. Дуже сильно реалістично виглядають і дуже гарно. Також ще продаються відкритки різні, і цей магазин теж можна закрити.
Зараз ми йдемо далі. Наступна частинка, вона мені не дуже сильно подобається, але її додали. Заходимо, і ось тут, можна сказати, малесенька хатинка. Холодильник. Тут навіть шапка Діда Мороза стоїть. І навіть є ланчбокс, ланчбокс дуже прикольний. Такі шафи і так далі. Не знаю, навіщо це зробили. Тут такий дуже гарний котик і така дуже гарна дівчинка. Думаю, ми вже можемо йти на нижчий поверх. Так, ми прийшли на нульовий поверх. Так, думаю, поїхали. Тут на цих штуках можна перевозити свої валізи. Тут у мене чомусь валяються різні квитки, але всім не суть. Тут так само табло, можна все змінювати, і малесенька лавочка є, дуже класно. А це вже сам поїзд, він такий гарний. Тут навіть є кнопки, щоб це все відкрити. І це мені дуже сильно подобається. Мені дуже подобається, що все зроблено у чорно-синіх кольорах, це дуже стильно виглядає. Також тут є трішки людей, і тут можуть бути отакі сидіння, які можуть опускатися і підніматися. Це теж дуже класно. Тут ще така бабуся, хоча вона мала ще на початку локації стояти, але вона у мене тут стоїть. Тут купе для тих, хто хоче, наприклад, довго їхати і треба переспати. І тут дуже гарно все виглядає. І малесенька спальня навіть для крампета є. Це так само дуже гарно виглядає. І далі у нас вже вагон, там де є машиніст, і він може нас возити. Тут дуже прикольно, що зробили так, що поїзд може їхати. Подобається, що тут можна вибрати різні локації. А зараз ми йдемо дивитися паки мебелів в креаторі будинків. Я чомусь забула про раніше оновлення, тому показую саме останнє, яке було в креаторі. Так що поїхали. Нам додали, це останній пак, який вийшов, нам додали ось такі ліжка. Вони дуже гарні. Я так думаю, мені дуже сильно сподобалось. Особливо там, де і стіл, і можна зверху поспати. Це взагалі дуже класно. Поїхали далі. Додали ось такий міні-столик. Напевно, що ось цей. Видаляємо.
Далі картини. Картин дуже багато додали, і це дуже класно. Дошка для того, щоб ти міг щось вирізати, різні всякі прикольні картинки на стіни, плакати і багато чого іншого. Мені навіть не вистачає кімнати, щоб це все розмістити, тому що цього дуже багато. Я все очистила, тому поїхали далі. Тут додали тільки ось таке, ну і скейт. Далі. Ох, поличок дуже багато. Ось така зелена дуже класна, на мою думку. Далі, ось цих дві чорних, вони просто дуже класні. Також ще додали ось таку білу, вона мені не сильно подобається. Ось таку, можна сказати, вішалку, вона дуже класна. Добре, поїхали далі. Тут у нас всякі коврики. Мені, якщо чесно, не дуже сильно сподобалось. Мені сподобався ось цей чорний в шашечку. Він дуже класний. У ванні нічого ж не додали. Йдемо далі. Нічого. І зеркал додали 3 зеркала. Чи 4, я, звісно, не знаю. Але напевно, що їх дали 4. Ну, я так думаю. Добре, йдемо далі. Тут додали ось таку палетку тіней, дуже велику. І ще ось такі кісточки для макіяжу. Тут, думаю, дали, можливо, ось цю мусорку і все. До холодильників нічого не додали. Сюди нічого теж не додали. Там, напевно, що цю чашку і все. Тут додали, напевно, що лише ось цю соду. Додали 2 стола. Один з них дуже класний. Ось цей. Він може підійматися вверх і вниз. Це дуже класно.
Сюди додали ось таке геймерське крісло і ще ось таку табуретку, можна сказати. Поїхали далі. Додали ось такий пуфік, ось таку подушку. Я не знаю, як це називається, але ось таке. І ось таке. Поїхали далі. З лампів додали дуже багато. Я не знаю, де що знаходиться в цих оновленнях, тому я можу показувати те, що в цьому паці не вийшло. Поїхали далі. Коробки. Їх тут додали 4 штуки, це, в принципі, небагато. Дуже подобаються ось ці хус і ось ці прозорі, вони дуже гарні. Далі ми йдемо до різних квітів і рослин. Тут додали такі звисаючі ліани, вони дуже гарно виглядають, мені дуже сильно вони подобаються. І також трішечки таких простих естетичних рослин. Вони теж мене приваблюють і дуже мені подобаються. Тепер йдемо дивитись на ці різні іграшки. Додали дуже-дуже багато. Тому, я думаю, багато не буду говорити, тому що ви можете краще подивитись, ніж мене послухати. Нам додали ще ось таку швейну машинку, гітару, ось такі різні колонки, ось такий телевізор, Такий мікрофон, джойстик, мікрофон ще один, диск, комп'ютер і ще додали камеру. Останні це залишилися шпалери і підлога. Тому я, можливо, тут можу помилятись так само, але показую те, що я думаю, що воно підходить. Мені дуже подобаються шпалери, які додали. Найбільше подобаються, зараз я вам покажу, які. Мені найбільше ось ці подобаються, вони дуже гарні. І також всі інші. Я більше, напевно, що не буду показувати інших оновлень. Буде, напевно, що ще третя частина. Я ще не показала один пак мебелів. І тоді вже, напевно, що буде кінець. Тому я думаю, що буду я з вами прощатися. Я дуже була рада вас бачити. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!